По статтям, і щоб ви мені дали відповідь. Однак, відповідно е, пункту сім частини один статті тридцять восьмої Закону України про місцеві вибори, серед документів, які подаються до Т В К для реєстрації кандидата у депутати, додається автобіографія, у якій, зокрема, зазначаються відомості про наявність чи відсутність судимості. Наявність подання відповідної довідки про наявність чи відсутність судимості, про яку ви зазначили у своїй публічній інформації журналістам, зазначеним законом не передбачається. Крім цього, відповідно до статті шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не буде, не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду, про що ви, як юрист та головний слідчий області, мали знати. Особа, якій повідомлено про підозру, не є судимою особою. Відповідно до діючого виборчого законодавства України, особа, яка є підозрюваною, не позбавляється можливості приймати участь у виборчому процесі, в тому числі бути зареєстрованим як кандидат в депутати. У зв'язку з вищезазначеним, ваша інформація, надана двадцять восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року під час інтерв'ю журналістам відносно члена партії «Батьківщина» Шостака Януарія щодо можливості балотуватися в кандидата в депутати на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, носить упереджений характер, не відповідає чинному виборчому законодавству та підлягає вами спростуванню. Тому прошу вас надати відповідну відповідь.